Продовжу розказувати, хочу показати цей дах на будинку. Це я заїхав в бідні райони. І ось подивіться, який дах на будинку. Якщо його буде видно хорошо на цьому. Рядом такий будиночок хороший дахом, а там страшне, що твориться. Ну, люди живуть. В доповнення мого відео про як живуть люди в США. п'ятдесят відсотків бідних, по моїм, так сказати, підрахункам.
Take the second right onto California Avenue.
І, і питання, чи варто тоді їхати що в США, щоб починати життя з бідності.
In a quarter mile, use the second from the left lane to turn left onto Union Avenue.
Зараз спробую показувати. Ну, на кожному кроці їдеш, бачиш бомжів, бачиш бідні будиночки. Ну, ясно, що коли в багатий район заїжджаєш, там все багате, а в бідні райони там все бідне. І от бідних дуже багато.
At the light, use the second from the left lane to turn left onto Union Avenue.
Ну ось, стоя, стоїть на цьому, просить. Здоровий мужик, казалось би, з якоюсь цим ходить, просить гроші. Бери, працюй, а ні, він, він просить. Зліва, е, не знаю, чи видно вам, сидить інший бомж, який просить гроші. Третій йде. Де тут у нас ще бомжі? Ось. Весь час, о, біжить, біжить. Отак вони казали, хтось писав, що дотримуються правил. От вони тут так дотримуються правил. Бомжі не дотримуються, тож знають, що їх ніяк не накажеш доларом. У них доларів нема. Вібрує, вібрує автомобіль, хтось включає баси. Часто буває, отак під'їжджає. І весь автомобіль мій вібрує від звуку, який сусідня машина продукує.
А він, здається, за мною стоїть. О, oh my God, як тут кажуть.
In a quarter mile, turn right onto East Truxtun Avenue, East Truxtun Frontage Avenue.
Справа, до речі, будинок був там, де всім цим соціально бідним допомагають. В тому числі і роботу шукають. Чуєте, да, це в нього ззаді баси такі. Не буду вже повертати камеру, показати, можна було б. На задньому сидінні стоять колонки з басами. Ну, є тут такі люди, не хочу виражатися. Он поїхав на білі, білому траку. Ось черговий бомж іде, жінка. А їй чекає другий бомж на велосипедах вони.
Take the next right onto East Truxtun Avenue, East Truxtun Frontage Avenue.
Ось знову таки йде бомж, жиха, пропущу її. Як бачите, вони навіть смартфони
Continue for one mile.
мають. Тому що тут рівень бідності і бомжування інший, ніж в Україні. Просто можуть дати смартфон бомжам, видають безкоштовно. В Каліфорнії безкоштовно. Є умови, які їм видають ці. І користуються вони. Отже, мій висновок, ще раз повторюсь, не варто їхати в США на постійне проживання. Туристам, звичайно, цікаво, тут багато місць є, що подивитися, країна велика. Та і взагалі, скажімо, для мене, я будь-яку нову місцевість приїжджаю, навіть там, де бомжи, мені цікаво, тому що дивишся, о, тут вони так бідно живуть, там в таких хібарках живуть і таке інше. Тобто для тих, о, справа, зараз попробую показати, поїхала чорна, о, у них сьогодні там, мабуть, виставка. Дві, два автомобілі старі поїхали справа, якщо видно буде. Може, заїду, побачу, може вони так їздять. Тут я раніше бачив, тут вони роблять таку виставку саморобну. Ну да, по-моєму, вони сюди під'їхали, та, точно. На зворотньому путі шляху, може, заїду.
Отже, і житло є таке дуже бідне, дуже погане. І люди в ньому живуть, ясно. І живуть вони тому, що в них доходи такі бідні. Але, звичайно, це рівень бідності тут вищий, ніж у нас, тому що в США за кожний день прожити треба платити. Не платять тільки бомжи, а бідні платять. І от рівень бідності, я вже казав,
In a quarter mile, turn right onto Monterey Street.
це, ну так, умовно, як так кажу, там двадцять три тисячі доларів, не знаю, чи на одного, чи на двох в рік. Це достатньо велика, якби для України доходи.
At the light, turn right onto Monterey Street.
Але це, цю зарплату з'їсть одна тільки оренда житла, бідного житла.
In a quarter mile, turn left onto Haley Street.
А ще треба їсти, а ще треба на автомобілі їздити і таке інше. От тому такий поріг бідності. Ну ось, бачите, знову ж таки, якщо подивитися, все продають, намагаються, кожен намагається, це знову ж таки бідні райони, ну то це схід. І чим далі, от зараз я їду на схід, чим далі буду я на схід їздити, там будуть бідніші, ну так, умовно, є і багаті потім роблять собі там. Але це бідні квартали. І люди намагаються заробляти як можуть. Пропущу його, бо він там, бачите, шукає, куди б йому проїхати.
At the light, turn left onto Haley Street.
Да, Хелли Стріт. Червоний мигаючий, це, е, значить, світлофор перетворюється на, е, та, на знак стоп, коли червоний мигаючий. О, і
Continue on Haley Street for half a mile.
відповідно треба так себе вести, як під'їхав до знаку стоп. Ну, як бачите, і магазини такі у них тут бідні, обшарпані, і маленькі, і там дорожче трошки, як завжди, в маленьких. Ось тут справа людина намагається, що там, а, ну та коробки чи що. Ну, от так живуть.
Зліва стара машинка. Людина купила, думала відремонтувати. Живе в бідному доміку. Так і не вийшло. Все ось так от. Мусору, ой, тут взагалі розвалений будиночок. Стіна, ну, мабуть, хтось їхав. А так як стіна з цієї, як його, тирсоплити, то вона, звичайно, розвалилась. Там в углі хтось, мабуть, машиною в'їхав і все. Ну, оце тут бідні квартали.
In one thousand feet, turn right onto Grace Street.
Ну, не знаю, що поки зрозуміло, мабуть, бачили часто, хто як живе бідно, ось тут оце бідно живуть.
Turn right onto Grace Street.
А я вже зараз до бідної людини привезу її пайок
In one thousand feet, turn left onto San Luis Street.
на сьогоднішній день їжі, щоб вона вижила. Ось тут, бачите, пішли трошки багатші будинки. Так що треба